В молодості у мене був кавалер дуже несміливий. Чекав мене завжди з квітами біля входу в училище, але підійти соромився. Я знала, що він за мною сохне, вже всі дівчата знали та хіхікали. Дивися, Галю, твій знову стоїть, як годинник, а чи підійде цього разу? Андрій не підходив, і згодом від такої гордості, що в мене он який відданий кавалер, я почала відчувати роздратування. Нащо так ходити та квіти в садках обривати, щоб не могти підійти до дівчини та запросити її в кіно? Навіть коли ми бачилися в училищі просто на перерві, то він не міг мені слова сказати, просто дивився на мене і все. Я махнула на такого кавалера рукою, бо що є, а що нема, на одне виходило. Вже й навчання закінчувалося, а Андрій все мені не міг зізнатися, що мене любить, а я вже точно нічого до нього не відчувала, крім якогось роздратування. Вернулася додому, бо так ніякого хлопця на навчанні собі не знайшла, адже однокурсники наче знали, що мене Андрій любить, іначе я зайнята, тому й не залицялися. Ну таке, знаєте, ні собі, ні людям. Зате в мене вдома мене чекав кавалер, і я вирішила, що вже мої роки пізні, а це на хвилиночку 20 років і пора виходити заміж. Ще раз кажу, що то було в моїй молодості. Почали ми з Михайлом жити разом, і все у нас добре. Діти, робота, будинок будуємо. Я вже забула за Андрія, адже пройшло 10 років, і про нього я нічого не чула. Діти у нас пішли один за другим, і вже їх трійко – Степан, Алінка і Федько. Просто зразкова родина. Але потім мій Михайло як захворів, то й пішов у засвіти. Я не розуміла, що взагалі коїться, коли вчора ще здоровий чоловік просто танув на очах. Добре, що були малі діти, і я не мала часу багато думати над тим, наскільки життя несправедливо зі мною обійшлося. На наступний рік якраз мало бути 10 років, як ми закінчили училище, і подруги-одногрупниці запросили мене на зустріч. Я йти не хотіла, бо взагалі не було ні за що купити одяг, а ще дорога, а ще складка. Але мама моя наполягла. Їдь, дитино, хоч згадаєш, яка в тебе молодість була безтурботна, відволічешся. Сестра мені позичила одяг, взуття, і я сіла на автобус. Їхала і згадувала, як це було колись. Серце щеміло, бо я пригадувала до дрібниць кожен поворот, село, церкву, майже все так, як було колись, мало що змінилося. Зустріч пройшла дуже тепло, ділилися історіями, згадували минуле, і тут я й зустрілася поглядом з Андрієм. Він просто був і, як колись, мовчав і дивився. Я роздратувалася, як і колись, і вирішила підійти до нього. Хотілося, аби він просто втік від мене і ніколи більше отак не дивився.
Привіт, Андрію, кажу я йому, як життя, розказуй. А він наче крізь землю хоче провалитися, а я не відстаю. А в мене, знаєш, чоловіка нема. Троє дітей, корова, дві свині, гуси, качки та кури. Працюю зранку до вечора. Що в тебе нового? А то й далі щось німе, німе. Я лиш голову відвернула, а його й слід простив. А я чи не вперше за той рік і розреготалася, бо й справді було дуже кумедно. Життя йшло далі, як десь через півроку до нас перевели вчителя. Всі жінки почали шушукатися, хто та чи одружений, а я просто мало не впала від подиву. Андрій! Я спеціально перевівся Галю, щоб тобі допомогти та стати тобі чоловіком, а дітям батьком. Я лиш фиркнула, але далі було щось неймовірне. Той тихий Андрій виявився дуже наполегливим і щодня приходив після роботи до мене додому, щоб чимось мені допомогти. Звичайно, що мені бракувало чоловічої руки, тому я не соромилася давати йому найбрудніші і найскладніші завдання, але він стійко і зі стайні вичищав, і косив, і копав, і возив. Повечеряє з нами і до себе. Вже по селу говорять, вже моя мама мене просить щось вирішити, бо ж як так чоловіка довго на відстані тримати. А я все чекаю, коли Андрій з квітами прийде, але нікому ні слова, що я хочу. Ми якраз сіно повозили та позакидували, і я пішла готувати вечерю. Клопочуся і раз чую, липа запахла і так, що аж в голові закрутилося. Я озираюся, Андрій з оберемком цвіту липи питає мене: «Галю, вийдеш за мене?» Думала, ти ніколи не наважишся, прошепотіла я. У нас 5 дітей, і ми разом вже 40 років. Підпишись, підтримай українськомовний контент.